До Різдва залишилося 23 дні. Напередодні лісовим мешканцям кілька годин довелося чекати на різдвяну мишку на морозі та ще й під снігом, який падав, не перестаючи. Коли вона нарешті прийшла, всі майже мало не перетворилися на бурульки. Чому різдвяна мишка так забарилася? Що могло її так затримати? Того дня місцем зустрічі обрали стару клуню на узліссі. Борсуки Дейзі та Даґ з допомогою лиса Фріца розчистили сніг навколо неї і відчинили двері. А потім усі зайшли до середини. Якщо й далі так сипатиме сніг, зауважив лис Фріц, на нашому святі можна ставити хрест. Нас усіх замете снігом. У мене теж недобрі передчуття, зітхнув гном Червоний Ковпачок. Цікаво, що сталося вчора? Тут до клуні забігла різдвяна мишка разом із моховиками та ельфами. Доброго ранку, друзі! Захекано привіталася вона. На жаль, маю дуже погані новини. Мені сказали, що Санта-Клаус на святвечір до нас не прийде. А може, взагалі більше ніколи не прийде. Це повідомлення передав світлячкам маленький різдвяний янгол. У темряві вони його майже не розгледіли, і він дуже швидко зник. Мабуть, поспішав. Усе це здається мені дуже дивним. Різдвяна мишка у розпачі зітхнула. Мабуть, сам Санта прислав того янгола. Певно, щось сталося. Не буде Санта-Клауса? Неможливо. Бути такого не може, залунав хор голосів. Минулого разу він сказав, що не уявляє святвечора без нас, прошепотів гном Червоний Ковпачок і зітхнув. Тепер уже мало хто й пам'ятає, як він прийшов до нас уперше. Розкажи, як це було, попросили його ельфи. Це сталося одного лютого святвечора, почав гном Червоний Ковпачок. Ми зібралися разом у великій печері, яка вам усім добре знайома. Пра-пра-пра-прадід моховик сплів теплий м'який моховий килим, сяяли гірлянди, мерехтіли світлячки, пахло хвоєю. Раптом до печери увійшли дві великі білі тварини і безсило впали на моховий килим. За ними поріг переступив Санта-Клаус у хмарі срібних зірок. Такого ми ще ніколи не бачили. Ніби само небо зійшло на землю. Санта оглянув нашу прикрашену печеру і тихо промовив: «Як у вас затишно!» І різдвяна мишка запросила його відсвяткувати з нами.
Але я нічим не можу вам віддячити, сказав Санта Клаус. Нам стане й твоїх зірок, запевнила його різдвяна мишка. То було чудове свято. Коли ми прощалися, Санта сказав: ще ніколи не запрошували мене на святвечір. Я ніколи не святкував, лише розвозив подарунки. Можна мені навідатися до вас іще? Якщо хочеш, приходь щороку, відповіла різдвяна мишка. Так і було. Так і має бути, відгукнулася різдвяна мишка. Я знайду Санта Клауса і дізнаюся, що сталося. Доведеться вам кілька днів перебути без мене. Я з тобою, каркнув Крукруть з-під стелі. Як ти впораєшся із цим завданням, не маючи крил? Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!